П'ять фактів про волотисту гортензію. Перше. Волотиста гортензія полюбляє сонце. Її краще садити на сонці, тому що якщо ви в тіні, особливо тінь, коли добряча, посадите, оці пагони можуть бути слабенькими. Ну і плюс квіти будуть невизрішими в кольорі, і квітнуть вона, можливо, буде пізніше. Друге, волотиста гортензія любить низьку обрізку. Дуже ідеально для крупних квітів, коли на одній гілочці залишиться дві брунячки. Але можна і чотири. Ось тут у мене чотири. Ось чотири. Але квіти будуть тут поменші. Волотиста гортензія не полюбляє пересадки з місця на місце. У неї може призупинитися розвиток, або вона буде розвиватися з самого початку. Волотиста гортензія не полюбляє, коли її саджають маленьку, а поряд є великі кущі. Тобто великі кущі можуть на неї давити. І це теж зупиняється в розвитку. П'яте. Якщо ви заглиблюєте гортензію, ось як в мене, вона може призупинитися в розвитку. І загнити, якщо ви її будете переливати, да? Тому обережно. Якщо ви це наблюдаєте, можна підкопати під кущ, припідняти його, підсипати туди ґрунта кислого, і так він буде вже вище. Ну, це в тому випадку, якщо ви наблюдаєте, що у вас він щось зупинився у розвитку. Тому так. Які знаєте ви факти про волотисту гортензію? Пишіть.